Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався невеликий кошик порожніх засобів. Сьогодні у нас з вами буде тільки догляд. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже сподобався. Це новий для мене бренд, український бренд. Має він назву Shelly. Це крем для рук, має він ось такий вигляд. Тут він іде з колагеном, еластаном і екстрактом півонії. Були різноманітні представлені на сайті види їхні, різне вони робили, але я взяла той, що тут, здається, він повинен зволожувати руки, відновлювати, пом'якшувати. Тут його сорок п'ять мілілітрів, за нього я дуже часто чула, від нього я хочу ще взяти олійку для кутикули. Він, в принципі, не дуже дорогий, в них засоби спрямовані на догляд за шкірою рук, нігтів, ніг. Навіть у мене є уже крем, я взяла, тільки ще не користувалася від Shelly для ніг. В принципі, мені даний крем дуже сподобався, тому що він такий делікатний, можна так сказати. Він не супер зволожував руки, але дійсно він так пом'якшував, доглядав за ними. Всередині він був сніжно-білий, приємний на дотик, його потрібно було небагато. Звичайно, потрібно мати не запущені руки, тобто, щоб вони у вас були в гарному стані, цей крем буде їх далі підтримувати. Тобто дуже гарна в нього така консистенція, трішки незвична, інша, ніж у мене були інші крема, тому що кремів у мене достатньо вже було. Я постійно ними користуюсь, тому що руки в мене сохнуть і влітку, тобто я користуюсь і влітку, і взимку кремами. Ну, якщо наступає зимовий період, звичайно, я активнішими користуюся, але ось цей Shelly, в принципі, ним можна користуватися і взимку, я думаю. Головне, щоб, як я вже говорила, були не запущені руки. Є приємний аромат ось цієї півоні, хоча квіткові аромати я не дуже полюбляю, але тут він був такий незначний, швидко він зникав. Тут таке зручне упакування. Дуже швидко він в мене закінчився, тому що ним користувалась практично кожного дня. Тут його сорок п'ять мілілітрів, як я сказала. Буду ще брати, він мені дуже сподобався. Подивлюсь, можливо, якийсь інший вид. Для ніг ще не користувалась, поки що в запасі стоїть. Але крема для рук я беру навіть попарно, тобто беру трішечки сильніше і паралельно я беру ось такий, наприклад, як на тестування, тому що буває таке, що візьмеш щось на тестування, а він тобі не підійшов, не допомагає, а він всього-навсього єдиний. Тому на сьогоднішній день в мене в арсеналі не один крем, я його паралельно міксувала з міксою. Ну, мікса в мене перевірений крем, він дуже добре зволожує сухі і дуже сухі руки, але ось цей дуже класний, дуже мені сподобався. До речі, напишіть, чи ви користувались даним брендом, як він вам. Далі в мене закінчився ще один крем, тільки для тіла, від Dove. Нарешті я його взяла, тому що я дуже довго хотіла взяти його. Його дуже хвалили. Я шукала саме крем, саме крем для тіла, який дуже добре зволожував тіло. Тут його триста грам. Взяла я той, що йде на зволоження. Він тут іде як шовк, щось таке, двадцять чотири години зволоження. Має він ось такий вигляд. Їх у лінійці також достатня кількість, вони різне роблять, але я взяла ось це, що Повинен дуже добре зволожувати шкіру. Я також полюбляю міксувати, тобто в мене є завжди лосьйони, я завжди говорю, що більше я полюбляю лосьйони, тому що їх швидше наносити, вони краще зволожують і так далі. Але крема я також полюбляю. Я ними користуюсь десь раз в тиждень, ось із цим я користувалась десь раз в тиждень. Хоча можна ним користуватися кілька разів на тиждень, тому що він такий доволі масивний крем, кожного дня не потрібно ним користуватися, навіть якщо у вас дуже суха шкіра. В принципі, його вистачає десь на день двадцять точно. Всередині він ось такий має вигляд. Тут до сих пір такий їхній дафовський, скажімо так, аромат, дуже класний. Від Даф колись я брала мила для рук і для обличчя, зараз я інколи беру. Брала гелі, беру інколи гелі для душу від Dove, а от крема для тіла я не брала. Нарешті я її взяла, тому що, знову ж повторюсь, дуже довго я до нього збиралась, не знаю чому. Всередині він був такого білосніжного кольору, дуже гарна в нього консистенція, дуже така м'якесенька, приємна, не схожа на інші, відчувається в ньому якість. Він навіть, я б сказала, знімав подразнення, тобто, якщо є покрасніння на шкірі, він їх заспокоює, знімає, тобто через певний час, там, наприклад, на наступний день точно їх немає. Ну, дуже класний крем для тіла. Я хотіла повторно його взяти, але знайшла інший, тому що зазвичай я люблю тестувати щось нове і нове, дізнаватись про інші бренди, про інші якісь там формули і так далі. Звичайно, до нього я повернуся, тому що дуже класний. Не знаю, подивлюсь, можливо, якийсь інший з лінійки візьму, тому що зазвичай я беру тільки зволожувальні, тому що в мене суха шкіра і тіла. Дуже класний, дуже він мені сподобався. Далі у мене закінчився гель для інтимної гігієни від бренду Joko Blend. Це також український бренд, також дуже класний, від нього я дуже багато чого брала, особливо мені дуже подобаються у них альгінатні маски, дуже класні. До речі, у мене їх немає, потрібно буде перезамовити. Ось ці е, гель для інтимної гігієни, я їх дуже часто в них бачила, вони дуже їх активно рекламували і все-таки вирішила я їх взяти. Їх в лінійці також доволі велика кількість, є з чого вибрати. Тут я взяла для щоденного використання. Підтримує баланс, P H мікрофлори. Вони тут різні, в них ось ці обрамлення. Тут у мене таке синеньке обрамлення, двісті мілілітрів. Він недорогий, бюджетний, його надовго вистачило. Консистенція в нього була така середньої якості, скажімо так. Він був всередині гелевий, прозорий, злегка прозорий, такий молочний, я б сказала. Але непоганий, на свою ціну він свою роботу виконував, очищував. Непоганий, можливо, подивлюсь, повернусь повторно. Зараз в мене від Лактацид, здається, але цей, ну, скажімо так, не то, що не гірший, але непоганий, дуже непоганий, тому що попереду у мене також був якийсь гель для інтимної гігієни. Він мені не дуже сподобався, бо взагалі був як вода, а ось цей дуже-дуже непоганий. Далі в мене закінчилась зубна паста, вирішила вам її показати, тому що я в розпакуваннях її показувала і все-таки хочу сказати свій відгук, тому що попереду я також брала від цього бренду, це бренд Biomed, має вона ось такий вигляд, тут вона йде з мандарином. Я до цього практично роками користувалася Марвіс, він мені трішки піднадоїв, вирішила змінити свої зубні пасти. І ось таку знайшла, вона доволі бюджетна. Попередня була в мене з виноградом. Непогана, вона мені сподобалася. Вирішила взяти ось таку з мандарином. Здається, хтось десь мені ще й писав в коментарях, що взяти цю з мандарином. Всередині вона була ось такого також помаранчевого відтінку. Вона непогана, але чомусь мені здалося, що її формула недостатньо очищувала мої зуби. Можливо, потрібно час від часу міняти зубні пасти, тому що це вже мій другий тюбик, як я сказала. Не знаю, на даний момент я її змінила на Sensodyne. Поки що на ньому сиджу, а ось ця, в принципі, непогана. Можете на неї звернути увагу, можна такими користуватися. Вони доволі легкі зубні пасти, можливо, знаєте, робити перерви між якимись тяжкими зубними пастами або занадто дорогими і так далі. Там, до речі, також їх доволі велика кількість у лінійці з різними інгредієнтами, ну ось ця була така. Так, далі в мене закінчився гель для душу від Nivea. Тут він ішов з алої. Я часто беру гелі для душу від Nivea, Johnson і Dove. Я їх чередую, вони не дуже дорогі, дуже дієві, в них літражі є доволі великі, і вони мені підходять. Тут дуже мені сподобався аромат. Навіть зараз відчувається ось цей аромат алої, дуже класний, такий приємний, освіжаючий. Тут його сімсот п'ятдесят мілілітрів, надовго його вистачило. Гелева в нього така була текстура, білого він був відтінку, добре пінився, добре очищав, не пересушує шкіру, не зволожує, ну і не пересушує її. Класні в них гелі для душу, постійно їх беру, міняю тільки різні ось ці інгредієнти, які тут є на упакуванні. Класно, на слідуючий раз також візьму. На даний момент у мене від Dove, здається, також, здається, чи з алої, чи чимось таким. Ну, ось такий від Nivea також дуже і дуже класний. Далі хочу показати вам такий невеличкий гаджет свій, можна так сказати, для миття. Але він не дуже в гарному вже стані, але все ж таки покажу, тому що вони є в продажі. Це ось така щітка, вона трішечки зіпсована, бо вона стояла в душовій кабіні. Тому ось така вона, вона дерев'яна. Дуже довго вона в мене була, це був експеримент, я її брала для різних, скажімо так, функцій. І для сухого масажу я брала, і для масажу в душі брала. Кінець кінцем вона в мене зупинилась на тому, що вона мені допомагала мити спину, скажімо так, тому що тут доволі довга ручка і можна було доставати неї до спини. Така і була основна вже в останній час функція. Це бренд Titania, якщо я правильно бачу, бо тут вже практично все змилося. Від даного бренду я багато які щітки вже брала. Дуже класна щітка, до цього в мене таких не було. По початку вона мені взагалі здавалася, що вона дуже така груба, але до неї можна звикнути. Тут, здається, натуральний оцей ворс, якщо не помиляюся. Тут ручка ще знімалася, витягувалася, але я її витягувати вже не буду, бо тут вона така замилена уже, скажімо так, часом. І тут ще була така у неї мотузочка, скажімо так, тобто ось цю ручку можна було відчепити і брати ось цю щітку, масажувати так тіло. Тобто такі дві функції були в цій щітки з ручкою, і ось просто можна було брати ось цю верхівку і нею працювати. Тобто нею працювала я по-різному, дуже класна. Просто потрібно її десь зберігати так, щоб вона не була в ванній кімнаті. Ну, вона в мене вже зіпсувалась, тоді я вже поняла, що її не потрібно так держати, надалі я буду знати. На даний момент у мене від цього бренду я взяла таку більш штучнішу пластикову прозору, десь в своїх розпакуваннях я повинна була її показувати. Там також оцей ворс дуже грубий, але там ж він штучний. Тут, здається, він натуральний йде. Але дуже класно, дуже класно вона відшелушує, робить масаж, пілінг. Тобто, ну, дуже класно, я подивлюсь пізніше, якщо там мені не зайде, то я повернусь ось до цієї, і в них вони є різні, є різні, з різними ручками, з різними ось цими голівками, тобто дуже і дуже класна щітка. Тому вирішила вам показати, хоч вона і не в дуже гарному стані. Так, і ще в мене закінчилися тканинні маски корейських брендів. Перша маска від Einlib, тут вона йде з ось такими гарбузами, така осіння, дуже класна, дуже вона мені сподобалася. Аромат злегка був такий гарбузовий, злегка-злегка, але вона дуже класно зволожила мою шкіру, дуже класно, вона мені дуже сподобалася. Тканинними масками я користуюсь десь раз в тиждень, тримаю її десь майже годину. Вони дуже добре тоді зволожують шкіру, навіть дуже суху. Гарна маска від Einlib, я беру час від часу маски, вони дуже гарної якості. Далі в мене ще закінчилась маска від Farmstay з кокосом, також дуже класна. Дуже класна в них ось ця лінійка, вона є фруктова, з овочами, з екзотичними ось такими фруктами, скажімо так. Тут відчувався кокос, дуже класний був аромат, також дуже класно вона зволожила шкіру. І, до речі, ось ці маски, всі, що я показую, вони дуже бюджетні, вони десь я завжди беру до п'ятдесяти гривень, не більше. Хоча є в цьому сегменті й дорожчі, звичайно. Ну і ось така в мене ще закінчилася від Elizavecca. Також я дуже часто беру ось ці маски з цієї лінійки, у них їх дуже їх тут багато. Також дуже класна. Кожну, яку я брала ось таку від Elizavecca, вона дуже класно зволожує шкіру, тому можете на них звернути увагу. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, перейдете, подивитесь детальніше. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!